За добу ми мали, напевно, одну із найбільших за місяць атак керованими авіабомбами. Їх було 19 по центру міста Харкова. С-400 ракетний удар. Було 11 шахедів, 8 з них було знищено наразі. Ось тому ми маємо комбіновані такі атаки на нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, на наших військових. Тому ворог, так дійсно констатуємо те, що атаки дещо збільшив. Вони намагаються те, що намагалися у 2022 році, захопити максимум нашої території. Куп'янський напрямок у нас залишається найважчим. Було за добу 25 ворожих атак. Це штурмові дії, які частина з них, відповідно, триває і наразі. З півночі міста, де так дійсно було намагання зайти диверсійно-розвідувальні групи, обійти фактично наші сили оборони. Наразі там тривають відповідно бої. По півночі території було 5 ворожих штурмових атак. Ну і для розуміння, просто по лінії зіткнення було більше 350 обстрілів позицій наших військових, 16 керованих авіабомб, 25 обстрілів з, відповідно, там авіації. Тобто наші воїни, наші сили оборони вкрай важких умовах.